Давно не знімала нічого. <laughs> Хочу показати Біблії вам.
Показуй.
Е, Вінчальні Біблії хочу показати. А нема відкритої?
Від це відкрито.
А, відкрита. Е, Вони дуже гарні, гарна упаковка. Подивіться, які трояндочки, таке все няшне, як для весілля.
Ну, от дійсно, дійсно, як, як на весі. Ого!
І Біблія всередині білого кольору, таким срібним тисненням.
Ого.
Е, Це ж вона шкіряна, да?
Да.
Шкіряна Біблія.
Ну, Галька, осторожно.
О, щас, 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 я обережно. А дивіться, який посріблений зріз. Є вказівники по Біблії, є закладка.
М'яка палітурка.
Дуже м'ягенька. Вона така приємна, дуже приємна в руках. Так, що в нас тут всередині? Кому дарується, від кого, коли було вінчання, хто... Я вам хочу сказати, ви ніколи не забудете, хто буде, хто був свідками. Все буде зафіксовано.
Ну да.
Тому це гарна книжечка, навіть якийсь міні-родовід є в цій книзі, можна прописати.
Е, Да, ну, тобто сім'я, молода сім'я може описати родовід короткий свій, і це стане сімейною такою реліквією, домашньою сімейною Біблією.
Да, діт, діток потім в майбутньому прописати. Дуже гарна Біблія. Вона, до речі, вона, до речі, недорога, вона коштує...
І класний варіант для подарунку.
Ага, не скажу, скільки коштує.
Та що це то?
А, скажу ще. Зараз скажу, вона коштує тисячу триста п'ятдесят гривень. Є в двох варіантах, ще є в меншому розмірі. Така тисяча сто двадцять п'ять.
Угу. Як замовити?
Іконна лавка в шапці профілю, переходьте, обирайте.